Сучасна людина не уявляє свого життя без реклами. Зараз вона повсюду – на телебаченні, по радіо, в інтернеті. Сьогодні вона нам диктує, які речі носити, куди піти і якими бути. Об'єктом даного дослідження є поведінкові особливості людей в контексті дії реклами. Предметом дослідження обрано погляди людей на рекламу та її вплив на споживчу поведінку. Метою запропонованої роботи є вивчення спонукального впливу людей з різним типом темпераменту. Практичне значення дослідження полягає в тому, що в умовах інтенсивного розвитку реклами потрібно навчитися захищати себе від неї, піднімаючи рівень власної самосвідомості та самоосмислюючи інформацію, подану в рекламі вибірково, даючи реальну оцінку почутому та побаченому. Гіпотеза. Реклама може мати різний спонукальний вплив на споживчу поведінку людей з різним типом темпераменту. При цьому постають завдання здійснити аналіз наукової літератури, розглянути різні види реклами, провести опитування та проаналізувати отримані дані та зробити висновки. Фахівці стверджують, що реклама – це могутній засіб для маніпуляції та впливу на людину. Вона здатна формувати і створювати світогляд і поведінку людей. Саме тому науковці так ретельно досліджують це явище. Згідно до законодавства України, реклама – це заходи, що мають на меті створити широку популярність будь-чого, залучивши споживачів, покупців, поширення відомостей про будь-кого, про будь-що з метою створення популяризації. Ми досить докладно розглянули різні класифікації реклами. Дослідження проводилось на базі Бродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Участь у опитуванні взяли учні 9, 10, 11 класів. Їхня кількість склала 35 осіб. Також у опитуванні взяли участь вчителі в кількості 19 осіб та технічний персонал в кількості 16 осіб. Загальна кількість респондентів склала 67 осіб. Опитування проводилось серед людей різного віку. Виходячи з мети та гіпотези даного дослідження, ми вирішили можливо провести анкетування щодо впливу реклами на людину та психодіагностичне тестування з використанням методики особистісних опитування Ганса Айзенка.
Представляю вам результати анкетування, аналіз загальних тенденцій впливу реклами на поведінку споживача. На питання, як ви вважаєте, реклама впливає на вашу психіку та здоров'я? 45% відповіли так. Важко відповісти було 24% і не впливає на 31%. Ми дізналися, що найбільш уваги звертають на рекламу книг та фільмів, це 78%, на рекламу електроніки 78% та побутової техніки 42%. Також ми дізналися, що реклама допомагає орієнтуватися при покупці послуг та товарів 43% респондентів, не допомагає 33% і важко відповісти було 24% респондентів. Також із тестування ми дізналися, що реклама диктує стиль життя 42% опитуваних, не диктує 28%. На питання, чи вірите ви рекламі, позитивно відповіли лише 9%, негативно 30%. І 61% відповіли, що іноді вірю. Найбільш ефективним рекламою вважають телебачення, це 37,5%, сарафанне радіо 12% та мережу інтернет теж 12%. Ми дізнались, наскільки сильно впливає реклама на вас, коли ви приймаєте рішення про покупку. 30% відповіли, що сильно впливає, трохи впливає на 28,5% і майже не впливає на 12%. На питання, чи доводилось вам хоч раз ставати жертвою реклами, ми встановили, що ні, не доводилося 69%, дуже рідко 18% та дуже часто 13,5%. Нами було визначено тип темпераменту з урахуванням інтроверсії та екстраверсії та емоційної стійкості. Ми виявили, що 49% респондентів складають екстраверти, інтроверти 30% та амбіверти 21%. Більшість опитуваних складають емоційно вразливі сангвініки екстраверти, це 45%. Результати дослідження свідчать про виконання поставлених завдань, на підставі чого можна сформулювати висновки. Проблематика впливу реклами вивчається давно і в різних концепціях – біхевіоризмі, психоаналізі та інших. Реклама має вплив на психічне здоров'я та емоційний стан. Вона диктує стиль життя.
Найбільш популярною є реклама на телебаченні, хоча при виборі окремих товарів більшість надає перевагу інтернету. Реклама загалом має вплив на рішення про купівлю товарів, хоча лише невелика кількість респондентів визнають визначний вплив реклами на свою споживчу поведінку. Вплив реклами визнає основна частина респондентів, найбільшою мірою екстраверти. Це пов'язано з позитивним ставленням до реклами. Наша гіпотеза доведеною. Дякую за увагу.